Коньяк Аджарі. Моя винагорода.
Чи дійсно Рубіо пропустить переговори через відмову Зеленського визнати Крим російським? Венс знову погрожує виходом із переговорів та що відомо з так званого мирного плана Трампа? Про це не тільки поговоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, з'являється повідомлення про те, що Рубіо нібито скасував візит до Лондона на переговори щодо України за кілька годин до вильоту, і американські ЗМІ назвали причини про те, що держсекретар США Марко Рубіо раптово відмовився від поїздки до Великої Британії, повідомила преса іноземна The Washington Post, і на думку журналістів видання, це є потенційною ознакою розчарування адміністрації переговорами щодо мирної угоди між Україною та Росією. І The New York Times звернула увагу на те, що спікер Держдепу Темі Брюс, коментуючи рішення Рубіо не летіти до Лондона, вказала логістичні причини в його розкладі, хоча раніше того ж дня вона підтверджувала, що дипломат летить на зустріч, оскільки Лондон має потенціал. Пане Володимире, з чим ви пов'язуєте ось це скасування візиту, про яке йдеться в ЗМІ? Чи погоджуєтеся ви з виданням, зокрема з The New York Times, про те, що рішення Рубіо не летіти на переговори пов'язано із заявою президента України Володимира Зеленського, що Україна не визнає Крим російським, а це є нібито однією з ключових пропозицій від Білого дому?
Ну, дивіться, щодо причини, ну, з високою вірогідністю це пов'язано з тим, що в Вашингтоні стало очевидним, що в Лондоні вони не отримують згоди на цей так званий мирний план, який передбачає визнання Криму російським. Ну, там є деякі інші речі, якісь позиції цього плану вони могли бути прийнятні для України, по яких ось можна було шукати компроміси, але є речі принципово неприйнятні. Зокрема, це юридичне визнання Криму російським. Неважливо, Україну і навіть США. Для нас і те, і інше не принципово неприйнятне. Тому ми не знаємо точно, чи заяви Зеленського на прес-конференції спричинили такий ефект, чи Вашингтон вже отримав попередню позицію України по дипломатичних каналах. Це насправді не так важливо, що саме стало там офіційна позиція, яка була передана по дипломатичних каналах, або публічні заяви. Важливий факт. Переговори не скасовані, вони відкладені. Я думаю, що зараз головне питання в тому, що робити далі. На сьогодні, очевидно, в переговорному процесі знов виникла криза.
Криза ця виникла внаслідок, я б сказав так, неадекватних пропозицій, частини пропозицій, які є в так званому мирному плані США. В Вашингтоні, ну, ті люди, які сформували цей мирний план, які його просувають, вони діють явно під впливом Москви, вони вважають, що головне зараз домовитись з Москвою, а на Київ можна тиснути, і від Києва можна вимагати, по суті, односторонніх поступок. Тому що те, про що каже Джей Ді Венс, наприклад, територіальні поступки від Москви і від Києва. Слухайте, що значить територіальні поступки? Йдеться про українські території. Причому Москва відмовляється віртуально від того, що вона не контролює. Там немає ніяких реальних територіальних поступок. Москва каже, що вона не буде претендувати на те, що вона і так не контролює. Ну, на частини території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей, які вони вважають своїми, які вони анексували, але які вони не контролюють. Це суто віртуальні поступки. А від нас вимагають реальних поступок, зокрема, юридичного визнання Криму, що для нас принципово неприйнятно. І в Вашингтоні не розуміють, що для нас немає різниці. 1 чи 5 регіонів визнаються. Тут важливий принцип, прецедент. Якщо ми погоджуємося або американці погоджуються на юридичне визнання анексії Криму, це означає визнання анексії інших регіонів – це лише питання часу. Москва буде тиснути. І Вашингтон і досі не зрозумів своїх принципових помилок. Коли вони йдуть на попередні поступки Росії, то це означатиме, що Росія це сприймає як слабкість, і вони будуть вимагати більшого. Вони будуть вимагати нових поступок. Причому також зверну увагу, ще одна поступка, яка майже не обговорюється, і це даремно, це те, що американці вже готові на скасування всіх санкцій, всіх, починаючи з 2014 року. Раніше позиція США була така – поетапне скасування санкцій. Ну, тобто, і це в цьому була раціональність. Ну, тобто, якісь санкції знімаються, якщо Росія погоджується на припинення вогню. Потім, якщо після 30 днів на припинення вогню воно є сталим, і Росія продовжує припинення вогню, ще частина санкцій знімається, а потім через вже тривалий період, там, наприклад, до кінця року, ще частина санкцій знімається, якщо Росія дотримується припинення вогню. А зараз йдеться про інше, що відразу скасовуються всі санкції. І тут є серйозний виклик, особливо для європейців. І я думаю, що для європейців абсолютно неприйнятно зараз, як і для нас, повне скасування санкцій проти Росії. Тим більше, коли з боку Росії нема жодних реальних дій щодо припинення війни. Знов таки, є віртуальні обіцянки і немає реальних практичних дій. Позиція України зовсім інша. Спочатку треба припинити вогонь, домовитись про припинення вогню, паралельно можуть йти переговори про мирну угоду. Я тут скептик, я постійно про це кажу, але тим не менш такі переговори можуть бути паралельно. І тут теж поступка з боку США, чергова поступка. Раніше позиція США була чіткою, вона була зафіксована в спільному документі з Україною. Спочатку припинення вогню, а потім вже мирні переговори. А зараз фактично американці погоджуються на те, що вже на початку мирного процесу треба підписувати якусь мирну угоду. Але там такі пункти, які є неприйнятними для нас, а по інших пунктах треба узгоджувати, шукати компроміси, тому це потребує часу. Так що я вважаю, ця криза, яка зараз фактично відбувається в переговорному процесі, це наслідок абсолютно неадекватного, нереалістичного мирного плану, який підготувала частина адміністрації Трампа, ну, яка явно знаходиться під впливом Росії.
Пане Володимире, і в даному випадку тоді ми можемо сказати, що це такий собі мирний план Путіна, а не Трампа, тому що дійсно вимагати від України все, а від Росії нічого, ну тобто в даному випадку односторонні якісь вимоги, це дуже дивно, неправильно і, звісно, на це ми не погоджуємося, ті умови, які будуть висуватися і те, що з'являється в пресі. Стосовно зустрічей і цієї зустрічі, Sky News пише про те, що заплановані в Лондоні переговори міністрів закордонних справ Великої Британії, і США, і Франції, і Німеччини, і України скасовані. Замість цього переговори відбудуться двосторонні між головними дипломатами України та Великої Британії, і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга залишиться в Лондоні для двосторонньої зустрічі з Девідом Лемі після, відповідно, відмови держсекретаря США Марко Рубіо летіти у Лондон. І аналогічні рішення прийняли міністри закордонних справ Франції та Німеччини. Тут наскільки ефективними зараз будуть двосторонні переговори в умовах, коли зникає ось цей формат запланований і спільного планування дій? Тут я вже не кажу про колективний тиск на агресора, тому що його, по суті, немає. І також причини відмови інших брати участь в запланованому.
Ні, ну насправді то все логічно. У нас от теж не завжди звертають увагу, там, коли пишуть про те, що потрібен якийсь інший склад переговорної делегації. Ну так пишуть люди або з ціллю маніпуляції, або люди, які не розуміють, як це відбувається в реальній дипломатії. Переговори мають статусний характер завжди. Да, ну є іноді виключення, але якщо, наприклад, ідуть переговори на рівні міністрів закордонних справ, то зустрічаються міністри закордонних справ обох країн. От Рубіо зустрічався з Лавровим, там в переговорах між Україною і Росією теж Рубіо і Сибіга, міністр закордонних справ України. Є уповноважені представники помічники президентів. От, наприклад, Майкл Волц брав участь в переговорах, ну а з нашого боку Андрій Єрмак, ну і так далі. Тобто, от має бути статусна рівновага, паритет статусний. І якщо не прилітає в Лондон міністр закордонних справ США, а держсекретар – це міністр закордонних справ, по суті, Сполучених Штатів, то а який сенс тоді? Да, можна провести консультації з нашим міністром, да, це можливо. Але ну, насправді йшлося ж про домовленості з американцями, про переговори з американцями. Якщо цих переговорів не відбувається, значить, ну, який сенс? На демарш, по суті, з боку США це був демарш. Вони так раптово відклали. Ну, тоді європейці теж зробили демарш. Так що в даному випадку це фактично, ну, відмова Рубіо взяти участь в переговорах означала, що тоді не буде реальних переговорів на рівні міністрів, ну, можуть бути лише переговори там з Україною. Але в цьому зараз поки потреби немає. Але переговори будуть, ну, тільки не переговори, скоріше консультації. Оце буде точніше сказати. Будуть консультації на рівні радників. Це формат, до речі, дуже дієвий, робочий формат. Так бувало в багатьох випадках свого часу, коли були переговори в нормандському форматі, періодично радники збиралися на переговори. От перед глобальним самітом миру теж збиралися радники на переговори. І зараз от такий формат теж використовується. І цей формат той самий приблизно. Там будуть радники зовнішньополітичних питань лідерів Франції, Великобританії, Німеччини і США. Кіт Келлог буде теж. Ну, з нашого боку, от, поки невідомо, тільки Сибіга буде чи хтось ще, да. Але Сибіга може зустрітися із Кітом Келлогом і з радниками от, трьох країн. В принципі, це теж можливо. Насправді зараз питання, тобто формат зберігається, от що важливо, цей формат поки зберігається. І як було заявлено, зустріч відкладається. Формат не припиняє свою роботу, він просто, скажімо так, на більш на робочому рівні буде працювати, але зустріч міністрів відкладається. Тобто, все ж таки, я думаю, буде спроба відновити цей формат на міністерському рівні. Але от якраз на рівні радників зараз буде з'ясовуватися, а що далі робити? Як далі рухатись? Оце важливо насправді, тому що вже лунають погрози з боку Джей Ді Венса, що США вийдуть з переговорів, якщо негайно, ну, йдеться про Україну в першу чергу, негайно там він каже, що сторони не погодяться на обидві сторони не погодяться на територіальні поступки. Але йдеться в першу чергу про Україну насправді.
І отут я вважаю, що нам не треба боятися, да, ризики є, безумовно, нового сплеску напруги в стосунках США, є ризики і більш негативних наслідків, це теж, на жаль, можливо. Я маю на увазі знов припинення постачання нам супутникової розвідувальної інформації, такий ризик існує. Але в той же час ми маємо продемонструвати твердість нашої позиції, принциповість, ми маємо боротися за наші інтереси. І є компромісний варіант, який можна відновити. Тобто є варіант врятування переговорного процесу, виходу з цієї кризи, яка зараз виникла із-за неадекватного цього мирного плану. Треба повернутися з того, про що домовлялися раніше, про припинення вогню. Оце реально, про це можна домовитись. Навіть Путін сказав, що він готовий на припинення вогню по лінії фронту. Вперше погодився на це. Добре, от давайте про це й домовлятися. Все інше паралельно і потім. А не відразу, раптом, без обговорення, просто тому, що в Білому домі хочуть, щоб відразу все підписали. Треба розуміти, що оцей тиск, що вони вийдуть з переговорів, що треба все негайно, це традиційна практика, це традиційний стиль переговорів Трампа, ну і його адміністрації. Вони точно також діяли в тарифній війні і діють також. А що ми зараз бачимо по тарифній війні? Вони вже готові знижувати тарифи для Китаю. Вони вже готові домовлятися. І в даному випадку, я думаю, буде схожа ситуація. Нам треба витримати цю паузу, треба не виходити з переговорного процесу. І, як і сказав президент Зеленський, треба чітко наголошувати. Ми готові вести переговори про 30-денне припинення вогню. От на це ми готові повністю. Да. І от про це треба домовлятися, все інше потім. Якщо росіяни погодяться на це, ну тоді можна відновлювати переговорний процес, зустрічатися на рівні міністрів, можливо, через певний час, я знаю, навіть там через декілька днів, наприклад, на початку наступного тижня, можна провести офіційні переговори делегації США, Росії, України. Навіть прямі переговори можливі. Путін вже й на це погодився. І це можливо, але тільки про припинення вогню, умови припинення вогню. Оце реально, це можливо, ну, оце й треба обговорювати. А якщо зараз про територіальні поступки і все інше, про якусь мирну угоду, ні. Зараз на тих умовах, які пропонує США, це для нас неприйнятно. Так що зараз питання лише в тому, це ситуативна криза, і з неї можна вийти, якщо знов повернутися до ідеї переговорів про припинення вогню. Або може виникнути дійсно пауза. Відносно коротка пауза, там на декілька тижнів, наприклад, або пауза більш тривала.
в переговорному процесі. Ну, що ж поробиш, да. В даному випадку я вважаю, що це не є катастрофа, це буде проблема, без поза сумнівом, але, знаєте, це не катастрофа, тому що катастрофа – це якщо погоджуватись от на такі вимоги, які зараз висуває США. Тому що це означає, що ми зараз програємо, але це означає, що буде наступний етап нових вимог до нас і до США. І від нас будуть вимагати більшого. Це лише початок. А якщо ми зараз проявимо принциповість, непоступливість от по принципових питаннях, да, тоді ми можемо все ж таки через певний час або найближчим часом, або пізніше повернутися до переговорного процесу.
Пане Володимире, я додам коротко, що вже ЗМІ повідомляють про те, що українська делегація прибула до Лондона на перемовини, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак разом із міністром оборони Рустемом Умєровим та міністром закордонних справ Андрієм Сибігою вже прибули до Британії для переговорів, заплановані зустрічі з представниками США та ЄС. Попередньо, за словами Єрмака, те, що він сказав, основна тема – це повне і безумовне припинення вогню як перший крок до стійкого миру. Повертаючись до Рубіо, пане Володимире, Reuters із посиланням на свої джерела пише, що держсекретар США побоюється, що Україна може повернутися до більш жорстких позицій у переговорах. Цитую, що саме пише видання. Рубіо скасував свою поїздку до Лондона, зустріч, у якій мали також взяти участь міністри закордонних справ Великобританії, України, Франції та Німеччини, було відкладено, про що ми вже з вами згадували. І за словами європейського чиновника, Рубіо висловив побоювання, що Україна може повернутися до колишніх жорстких позицій, що унеможливить будь-який прорив на переговорах. Про які жорсткі позиції тут йдеться? Про те, що Україна може повернутися до більш жорстких позицій. Тут, звісно, не згадується Російська Федерація, яка виступає зі своїми пропозиціями взагалі неприйнятними для нас. Тут згадується Україна про ті позиції в контексті жорсткості. Що тут мається на увазі і як ви для себе трактуєте, пане Володимире?
Ні, ну, по-перше, це ж все-таки не слова Рубіо, а це тлумачення Reuters. Я просто пам'ятаю цілу низку ситуацій, коли Reuters щось писав, а потім це спростовувалося.
Це так теж.
Наприклад, про мирний план Трампа ще в лютому, який мав оголосити Кіт Келлог, потім сам Кіт Келлог це спростовував. Тому тут треба бути обережніше. Ні, ну, якщо тут щось припускати, то думаю, що йдеться можливо про те, що Україна відмовиться від там якихось домовленостей про припинення вогню і так далі. Я думаю, цього не буде.
ситуація помінялася, і ми не будемо, знаєте, вставати в позу. Ні, ми маємо демонструвати конструктивність. Ми вже домовлялися з США про готовність до 30-денного припинення вогню і продовження його. І ми будемо це підтримувати далі. Я думаю, що оці слова Рубіо, якщо вони були насправді, це скоріше такий сигнал своїм колегам по адміністрації Трампа. От у мене велике, ну, скажімо так, велике припущення, що в адміністрації Трампа зараз є розкол. Що деякі люди, такі як Віткофф, Джей Ді Венс, просувають от цей варіант з Кримом, просувають позицію, що зараз треба піти на максимальні поступки Росії, натиснути на Україну, як пропонує Москва, і буде мир. От це їх позиція. А той самий Рубіо не хотів ганьбитися насправді. Він розумів, що він не хотів виступати в ролі людини, яка привезе оцей план, а йому скажуть, що ні, ми на це не погоджуємося, для нас це неприйнятно. Да, і він буде винуватим, що там нібито він не досяг результату. Він розумів, що буде відмова. Да, і він не захотів це робити. Да, по суті, я думаю, що зараз виникло внутрішнє протистояння в питанні про те, яким чином досягти миру в Україні між різними представниками адміністрації Трампа. І тому це сигнал скоріше тому самому Джей Ді Венсу, Уіткофу, що якщо ви зараз будете наполягати на Кримі, на визнанні Криму російським і так далі, то ви призведете до того, що взагалі зруйнуєте весь переговорний процес. Ось от я так тлумачив заяву Рубіо.
Пане Володимире, також до ще однієї заяви, точніше статті від видання The Wall Street Journal. Тут також варто ставитися обережно і тлумачити вірно, тому що пишуть, що Франція і Британія готові до визнання Україною втрати контролю над частиною території. Ми з вами про це говорили вчора, так, що потрібно обережно ставитися до і де юре, і де факто, і я процитую, що саме пише видання.
Ну, до термінів. Я перепрошую, що перебиваю.
Так.
Тут важливо навіть не тільки де юре і де факто.
Про саме втрати контролю над частиною території, що це не...
На що от не можна сказати, що ми погоджуємося або Франція Велика погоджуємося.
Так.
Слухайте, ми погоджуємося лише на припинення вогню. Ми нічого не збираємося віддавати. Да. І Франція, Великобританія не збирається, на відміну від частини адміністрації Трампа, визнавати ці території російськими. Оце важливо. На цьому треба робити наголос. Ні, на жаль, от термінологічні, скажімо так, деякі висловлення навіть в поважних виданнях, вони викликають питання. Тому <laughs> до них дійсно треба ставитися обережно.
Ну, якраз таки цитую, що за словами людини, знайомої з перебігом переговорів, британські та французькі чиновники відкриті до сценарію, за якого Україна, знову ж таки, це термінологія, яка Невірна погодиться на втрату контролю над деякими захопленими Росією територіями в обмін на гарантії безпеки та економічну підтримку. Хоча ми пам'ятаємо і чули заяву від представниці ЄС, до прикладу, з питань зовнішньої та безпекової політики Каї Каллас, яка сказала, що ЄС ніколи не визнає той самий Крим російським, що окупований Крим – це Україна. Тому тут варто на цьому наголошувати. Про те, що сказав пан Володимир Джей Ді Венс, це повторення слів Рубіо, і не тільки слів Рубіо, що США вийдуть з переговорного процесу щодо припинення війни в Україні як посередники, якщо не отримують позитивної відповіді на свої мирні ініціативи від України та Росії. Про це заявив Венс, передає Clash Report. При цьому Венс уточнив, що адміністрація Трампа зробила справедливу пропозицію і українцям, і росіянам. Він сказав, що ми відмовимося від посередництва між Росією та Україною, якщо не отримаємо позитивної відповіді щодо мирного плану США. І ми зробили чітку справедливу пропозицію одній стороні та іншій. Так само, відштовхуючись від цих слів, ну, очевидно, що якщо такий план Трампа, який ми бачимо в ЗМІ, ми на це не погоджуємося, тобто ми відмовляємося від тих пропозицій, які нам надають Сполучені Штати Америки про Крим російський і багато різних так і інших факторів. Як щодо Російської Федерації, в даному випадку теж чи є це ультиматумом, маніпуляцією від Венса?
Ні, це є тиском, жорстким агресивним тиском. Ну, можна це називати ультиматумом. Американці люблять гратися в ультиматуми, але ми вже бачимо, от вони Китаю ультиматум пред'явили, ну і що? А зараз вже готові йти на певні поступки. Те саме стосується і України. Я нагадаю історію з ресурсною угодою. До речі, її теж треба мати на увазі. Я зараз до цієї теми повернуся. Вона важлива саме в нинішньому контексті, тому що вона важлива для Трампа і для США, зокрема і по датах. Так от, те, що робить, да, Джей Ді Венс, це агресивний тиск на нас. Так на нас тиснули по цій ресурсній угоді, що от нам дають цидулку, вибачте за цей термін, але по суті це так, сиру, непророблену, неприйнятну для нас за змістом. Я маю на увазі історію з першими варіантами ресурсної угоди. В лютому так було. Перші 5 варіантів були неприйнятні для нас. Попрацювали на переговорах, вийшли на компромісний варіант. На жаль, зірвалися 28 лютого, але тим не менш. Це був перший така пробна куля, але були ультиматуми дійсно. Пам'ятаєте, як тоді там дуже агресивно сам Трамп висловлювався проти Зеленського, а потім сказав, що він вже не пам'ятає, що він це сказав.
Друга серія була пізніше. Вже в березні, після розмови в овальному кабінеті, там от призупинили постачання зброї, надання розвідувальної супутникової інформації. Оце був ультиматум, дійсно, це був жорсткий тиск. Ну нічого, витримали, потім Джидда, спільний документ, і все нормально, все відновили. Це був компроміс по мирних переговорах. А от зараз сторони шукають компроміс по ресурсній угоді. І теж був тиск. Нам вже надали перший варіант угоди, абсолютно неприйнятний для нас. І ми сказали: ні, давайте вести переговори, давайте домовлятися. Да, але відмовились підписувати те, що нам негайно вимагали підписати від нас. От схожа ситуація. Тому я ж кажу, враховуючи те, що було, ми, знаєте, ми, можливо, перше з різних країн, ну не враховуючи там Канаду, Мексику, Панаму, ми перші, хто зіткнувся от з таким жорстким агресивним тиском з боку США. І у нас є вже досвід певний. Треба витримати цю агресивну атаку, ці наїзди, особливо там з боку Джей Ді Венса. Потім, ще раз сказати, ми готові до переговорів, ми готові до компромісної позиції, тим більше ми її узгодили з США, цю компромісну позицію. І далі починати пошук компромісних варіантів. Так що я прихильник того, що зараз треба не те, щоб спокійно ставитись, нам треба розуміти всі ризики, всі проблеми потенційні, але в той же час треба витримати. Треба витримати оцю фазу агресивного тиску, а потім відновлювати переговори. Тому можна це назвати ультиматумом, але по суті це тиск, агресивний тиск, щоб ми от відразу це підписали. Ми не будемо підписувати, але будемо продовжувати переговори.
Пане Володимире, стежимо за всіма подіями і будемо обов'язково з вами ще деталі обговорювати завтра. Дякую за ваші думки. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, ви також пишіть свою думку в коментарях. Ми все бачимо, все читаємо. Дякуємо за вашу активність. Якщо у вас є запитання до пана Володимира, ви можете їх писати. І тоді ми, якщо вони доречні є, озвучимо їх в нашій розмові. Ми кажемо всім до зустрічі.
На все добре.